Цього усміхненого хлопчика звуть Андрійко. Малюк зустрічається з лікарем, яка допомогла йому з'явитися на цей світ у багатопрофільному медичному центрі «Лелека».
Моя киця, моя киця, така манюня.
Для його мами Олени це була вже третя вагітність, але хвилювання додавало, що цього разу доведеться народжувати в умовах війни. Тож для жінки було важливо під час пологів отримати якісну медичну допомогу в повній безпеці та комфорті для себе та немовляти. Саме тому обрала медичний центр «Лелека». Тут є надійне укриття, до того ж медцентр повністю забезпечений автономним живленням.
Кожен мій візит до пологового супроводжувався блекаутом. Я під час свого візиту могла стовідсотково бути впевненою в тому, що мені зроблять забір крові, зроблять певні скринінги, УЗІ, мене приймуть. А наявність реанімації було обов'язковою. Тобто ми хотіли знати, що наша дитина буде в надійних руках.
Що у закладі дбають про якість та безпеку, свідчить міжнародна акредитація JCI. Це найавторитетніша спілка з акредитації медичних закладів у світі, чиї стандарти Всесвітня організація охорони здоров'я визнала найвищим рівнем якості та безпеки в медицині. Акредитацію мають медичні заклади у більше ніж вісімдесяти п'яти країнах світу. А дві тисячі дев'ятнадцятого до престижного списку долучилася й Україна. Саме медичний центр «Лелека» став першим госпітальним закладом в країні, який отримав сертифікацію JCI. А цьогоріч медцентр знову пройшов сувору перевірку та підтвердив свій рівень.
Там достатньо серйозні вимоги. Але ми все пройшли. Що це позначає? Що е, рівень надання медичної допомоги і безпеки е, в нашому медичному закладі відповідають міжнародним нормам. І поки це змогли е, підтвердити лише одна лелека. Українські пацієнти заслуговують медичної допомоги найвищого гатунку.
Для пацієнтів наявність у медичному центрі акредитації JCI – це, зокрема, впевненість в контролі високих вимог до кваліфікації лікарів і персоналу, відповідність медичної допомоги найсуворішим міжнародним стандартам, постійне вдосконалення якості медичної допомоги та інфекційна безпека.
Впевнені, що вони тут перебувають в повній безпеці. Це стосується саме їх маршруту по нашому закладу, так, з моменту поступлення, надання допомоги і навіть перебування просто в нашій будівлі.
А ці стандарти, які прописані, вони прописані на будь-які ситуації. Весь час навчаємо весь медичний персонал. Окрім медичного персоналу, проходять деякі навчання і наш, і технічний відділ, і адміністративний відділ.
Медичний центр «Лелека» донині залишається єдиним медзакладом в Україні, який навіть попри війну зумів утримати свою золоту медаль якості. І таке поєднання якості і безпеки допомагатиме «Лелеці» не лише надавати послуги на найвищому рівні, але й впливати на розвиток медичної сфери в Україні.